В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри у Христі, пригадаємо собі текст недільного Євангелія неділі про Самар'янку. Самар'янка, яка з однієї сторони живе у тяжких гріхах, але з іншої сторони, яка є чуйна на потребу віри, яка є відкрита, тому що питає сама Ісуса Христа, що має прийти Месія. Каже Євангеліє сьогоднішнього дня, за чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Самар'янка розпізнала в голосі цього чужинця, того Ісуса, який на перший погляд був чужий для неї. Але виявилось, що Він є той, який є тими воротами вічності, який може дати тої води, яка не буде більш, спрага від якої більше не буде мучити. А це є вода віри. Ми в сьогоднішній день, перший четвер місяця, червня, молимось до Пресвятого Серця Христового і взиваємо до Господа Бога про Його милосердя. На всю парадоксальні ситуації, коли католицький світ, католицька церква взиває до Господа Бога через Його Пресвяте Серце, через Його безмежну любов до Господа Бога, то в гріховному світі цей місяць червень є проголошений як прайд парадів. Я знаю, що для вас, старших, то важко навіть послухати і подумати. Ну, то, то ті, що, знаєте, <laughs> трохи, трохи не то, які живуть у содомському грісі. Це є для них час торжествування. Дав би Бог, щоб кожна людина, яка живе у грісі, могла почути в голосі Ісуса Христа не чужинця, але могла почути голос люблячого Бога, який воплотився, який став людиною, щоби подати нам отой збан живої води, води віри. Так як і до нашого життя. Господь переніс оцю живу воду, воду віри. І ми сьогодні йому дякуємо. Бо собі на хвильку запитайте, що би ми робили, якщо би ми не мали цієї віри? Як би виглядало життя наше, як би виглядало життя наших рідних і близьких? І я думаю, що в кожного з нас може, як кажуть, встигнути кров у жилах. Бо людина без віри, як кажуть, пускається берегом, берегів життя. Не знає, куди пристати, не знає, кого слухати. Її роздирають вовки. А вовк супроти овець має одне бажання – насититись. Не зберегти життя вівці, а насититись їхньою кров'ю, їхнім м'ясом. Слухаймо голосу нашого всемилостивого Господа. З однієї сторони, дякуємо Йому за той жбан віри, який Він нам подарував у нашому житті. І молімося за тих, хто перебуває у тяжких гріхах, щоб і вони, як та самарянка, в голосі Ісуса, взиваючи до Пресвятого Серця Ісуса, могли віднайти своє життя, щоб і вони могли, як і ми всі разом, посісти небо, споглядати вічну радість колись перед Господом. Амінь.